Ви просили, я зроблю. У цьому відео я виживу за Турцію у Другій світовій війні Roblox. Для початку я почав захоплювати сусідні країни. Румунію було захопити найлегше. Після того, як ми зрівняли кордон, я пробиваю собі шлях до Германії. Але її захоплює Італія, і я вирішив на неї напасти. Я обережно висадив дві дивізії біля столиці та швидко захопив її. Згодом Союз напав на мене, але я не тільки відбив його атаку, але й прорвав його оборону і пішов на його столицю. Після затяжних битв я все ж це зробив.